Добрий день! Ви слухаєте подкаст про навчання в університеті двох студенток-подруг в різних країнах. Каріни, яка навчається у Польщі в університеті В С Б Меріто у Вроцлаві на спеціальності логістика, та Вікторії, яка навчається в Україні в К Н У Шевченка на спеціальності журналістика. Привітик, Карішик!
Привіт!
Як твої справи в Польщі? Чула, ти зараз на канікулах?
Та все добре, відпочиваю. Маю перерву від е, університету, а ти як?
Та я теж добре, ось роблю домашнє завдання. А як взагалі в тебе проходять зимні канікули? То скільки вони взагалі тривають?
А, мої зимні канікули тривають два тижні, але всього два, тому що мала ще в грудні е, канікули на Різдво та на Новий рік. Тому зараз просто маю такий відпочинок перед другим семестром. Та й все, е, відпочиваю. А ти, як почався твій другий семестр?
Та в мене все добре, ось уже навчаюсь десь місяць. Навчання розпочалось двадцятого січня, вже, так сказати, в навчальному русі. А як взагалі з мовою? Сприймаєш її уже?
Та, звичайно, сприймаю. Майже три роки чую її кожен день. Та так сприймаю, що коли ходила з подружкою до кінотеатру, дивлячись польський фільм, відчувала, ніби він український.
І що, вже взагалі легко вона тобі дається?
Та, звичайно, нелегко. Я маю досить тяжкі слова на моєму, моєму напрямку, які я взагалі не розумію. І сиджу, думаю, що воно то значить. Але нічого, я в'їжджаю в курс діла і все розумію.
А взагалі, ти ж зараз на квартирі живеш, так?
Так, знімаю квартиру з класними людьми. Маємо велику квартиру, кожен по комнаті, по кімнаті, та й добре нам.
М, А взагалі далеко до університету тобі їхати?
Дорога займає десять хвилин пішки та сім хвилин на трамваї до університету. Знаю, ти також живеш на квартирі, то скільки часу займає тобі дорога до університету?
Ну, мені трохи далеченько, я живу на околиці міста Києва, тому дорога займає близько години. Я їжджу і на автобусі, і на метро, тому так. А в яку зміну ти навчаєшся?
Я навчаюсь в першу зміну, ходжу на восьму ранку та закінчую навчання о тринадцятій, чотирнадцятій, буває також о шістнадцятій годині.
А як багато тобі задають домашнього завдання?
Чесно кажучи, Віка взагалі забула про домашнє завдання, як виїхала з України, тому що тут ми не маємо домашнє завдання, а є просто завдання, які дають рідко для виконання вдома. А якщо ти хочеш краще навчитися, то просто ти повториш це сама, щоб краще підготуватися до екзамену, до якогось іспиту, там, до якоїсь контрольної роботи. Ти просто це проходиш сама ще раз вдома. Але є такі предмети, як англійська та математика, по яких зазвичай задають нам домашнє завдання, але не кожної, не кожен раз. Але я знаю, що в Україні домашнє завдання не відмінили, тому дуже цікаво, як в тебе з домашнім завданням.
Ой, чесно кажучи, в першому семестрі було досить легко. Я навіть думала, що навіть легше, ніж в школі. Проте, коли почався другий семестр, то я ж сиджу трошки в шоці. Е, кожного тижня дуже багато завдань прилітає мені в класрум, і я виконую їх кожного дня. Так.
Але ти також ходиш на першу зміну, так?
Ні, на жаль, я навчаюсь у другу зміну. Е, мені так пощастило, у мене деколи пари починаються о дванадцятій сорок, деколи о другій десять. На рахунок цього можна сказати і повезло, і не повезло.
То ти е, вільного часу так багато й не маєш.
Так, вільного часу я багато і не маю. А в тебе часу вільного багато, я розумію, так? Ходиш, напевно, з друзями гуляти після пар.
Ну, після пар не ходжу, бо я трохи змучена після навчання, але на вихідних е, стараюсь виходити з друзями.
А взагалі, як поляки відносяться до тебе? Чи маєш спільну мову з ними?
Ну, спільну мову маю, але не з всіма, так як е, в кожного свої інтереси і в кожного своє бачення на людей. Тому взагалі я спілкуюся з українцями. В моєму університеті навчається багато українців, так як філіал Меріто знаходиться ще в Дніпрі в Україні. Тому у нас є багато українців в закладі, і з поляками досить мало доводиться спілкуватись.
А як на рахунок практики? Як вона в тебе проходить і чи взагалі буде?
Практику я буду мати вже а, на другому курсі. Та зараз я просто вивчаю матеріал. А в тебе коли починається практика?
Ну, у мене практика починається з другого курсу, наче вона буде і на третьому, і на четвертому. Ми будемо йти в різні е, медіа, в різні агенції, і там уже здобувати практику, здобувати досвід.
Круто. А що цікавого є в твоєму університеті?
Ну, що саме цікавого, то я можу відзначити те, що до нас дуже багато гостей приїжджає. Е, можуть навіть президенти. Е, до нас ось недавно в Червоний корпус е, приходив Ющенко. Він е, ділився своїм досвідом, е, розказував всілякі цікаві моменти. Ну і ще до нас ось недавно приїжджав блогер. Е, в нього є свій ютуб-канал. Він називається Хащі, він ділився досвідом. А в мене ж спеціальність реклама, і мені це було дуже корисно. А що в тебе з цікавого є?
До нас приїжджає дуже багато іноземців з різних країн. Е, був так само у нас день, коли приїжджало багато туристів, таких як з Арабських Еміратів, з Турції, ну, дуже багато країн. Я навіть не зможу назвати, хто там, кого там не було. І було представлення нашого університету.
Я зрозуміла. А викладачі як?
Викладачі класні, дуже тебе розуміють, але так само до кожного окремий підхід.
А яка вартість твого навчання? Ти ж теж на контракті навчаєшся?
А, так, я навчаюсь на платному і в рік маю заплатити шість тисяч сто злотих. А ти?
Я приблизно так само, моя ціна становить п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Дуже рада була тебе чути. Приємно, що виходиш на зв'язок. А на цьому наш подкаст закінчується.
Dziękuję, do usłyszenia.